Гроші вкрадені. Мамедов, буквально, по-моєму, вчора. Це Мамедов, це той, що Ткаченко, той, що спробує узурпувати владу в Києві і усунути від влади законну владу міста Києва. Великий друг Зеленського. Ну, цей шаурмою займався завжди все своє життя. Отже, шаурміст Мамедов зробив, здається, вчора чи позавчора, ну я вчора бачив цю заяву, що в Києві все буде в порядку, ніяких блекаутів не буде, ніяких відключень води і світла не буде. Ми подбали, ми подбаємо, все буде хорошо. Ми сьогодні дістали відповідь, як це хорошо. Просте питання. Пан Мамедов звільнений зі своєї посади за брехню, якою він обманював мешканців столиці? Ні, звичайно, не звільнений. Все в нього в порядку. Більше того, він дістає нові додаткові певні повноваження за рахунок київської громади. Саме так і відбувається. Тому відповідальність лягає на тих, хто, перше, не здійснюють роботу, і друге, хто не карають за нездійснення.